Вітаю! Я Смирнова Скрябіна Наталя Михайлівна. Мені 60 років. Я актриса театру і кіно. Навчалась у Київському державному училищі естрадного та циркового мистецтва, артист естради, закінчила Донецьке вище училище культури, режисер, Бердянський педагогічний університет, вчитель хореографії. Зараз навчаюсь на другій магістратурі у Київському університеті культури на спеціальності сценічне мистецтво. Маю досвід роботи в театральних постановках та досвід зйомок в кіно. В кіно знімаюсь з 2016 року. За цей час знялась більш ніж у 150 серіалах, серед них 4 повні метри. В одному з них, а саме у фільмі «Подвійний Іммельман» режисера Віри Яковенко, я виконую роль першого плану Ангеліна. Проживаю у Києві. Мій зріст 160 сантиметрів, вага 53 кілограми. Мій телефон 097 17 88 194. Дякую.